Добрий день! Ми з вами біля поля соняшників, і це дуже стандартна ситуація, дуже стандартна локація, біля якої росте амброзія. Ось маленька рослина в мене в руках, і зараз ідеальний період, коли з амброзією потрібно боротися. Ви бачите в мене в руках рукавички, і зараз ми правильно будемо знищувати амброзію на цьому кутку. До речі, хочу вам сказати, що в минулому році ця амброзія займала набагато більшу площу. І тепер з нашими зусиллями, які ми тут проводимо не один рік, ця площа значно скоротилась. І в цьому році ми заберемо і цю кількість рослин, і зараз ми побачимо, як це треба робити. Отже, кількість рослин амброзії у нас невелика, і найкраще її виривати з коренем. Ось перша рослина, яку ми вже вирвали з коренем. Спробуємо зараз другу. Ви бачите, я в рукавичках саме тому, що амброзія, крім алергії до її пилку, може викликати і шкірні реакції. Зараз амброзія ще не цвіте. Вона зацвіте за 2-3 тижні, і тоді її виривати вже буде зовсім не можна, тому що вона вже буде викликати алергію раз. І по-друге, пилок, якщо ви будете смикати амброзію, пилок буде розноситись і запліднювати ті рослини, які ви не бачите. І таким чином амброзія буде ще поширюватись. А зараз декілька тижнів, десь до 20-х чисел липня, можна ще амброзію знищувати, що ми з вами і робимо. І будемо робити і надалі. Знову з коренем, знову успіх. Після цього ми цю амброзію спалимо і радимо це робити і вам. Дякую, бажаю успіху у боротьбі з амброзією.